Вітаємо на хвилі бібліотечного радіо Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Вітаю слухачів бібліотечного радіо, а також поціновувачів поезії. Адже наш ефір виходить у рамках Національного тижня читання поезії, що проходить з сімнадцятого до двадцять третього березня по всій Україні за ініціативи Українського інституту книги. Цей тиждень під назвою «Пісня тисячі голосів» – це чудова нагода привернути увагу до української поезії та залучити громаду до читання. На абонементі відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів Чернігівської обласної бібліотеки для дітей для вас діє виставка «Дотик до душі. Поезія». Вірші стають способом знайти слова для пережитого, відчути підтримку та взаєморозуміння. Тиждень читання поезії – нагода вслухатися у багатоголосся української поезії, де кожен знайде слова, що відгукнуться в його серці.
Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить. Блящаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще тільки мить і мить. А раптом озирнуся, а це вже й роки, і роки. А це вже віки. Ніхто вже й не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.
Щойно ми потрапили під цілющу зливу поезії незрівнянної Ліни Костенко. І як благодатний дощ напоює спраглу землю, так і поезія Ліни Костенко сьогодні напоїть наші душі, наповнить серця.
Її називають королевою української поезії ХХ сторіччя, яка в часи безвір'я повертала людям віру у слово, а також такі поняття, як гідність, національна честь і самоповага. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, Ліна Костенко відзначає свій дев'яностоп'ятирічний ювілей. І нехай про неї говорить її поезія. Тож послухаємо саму авторку.
Акварелі дитинства. Дніпро, старенький дебаркадер, левино-жовті береги лежать на кіхті, похиливши зелену гриву шелюги. В пісок причалює пірога, хтось варить юшку, дим і дим, суха, порепана дорога повзе, як спраглий крокодил. В Дніпрі купається купава. Мені ще рочків, може, три, а я чекаю пароплава із-за Трипільської гори. Моє нечуване терпіння іще ніхто не переміг, бо за терпінням є Трипілля, а за Черніговом Черніг, Черніг страшний, він дуже чорний, як звечоріє на Дніпрі. Черніг сідає в чорний човен і ставить чорні ятері і ті корчі, і те коріння, розмите повінню з весни, і золотаве звечоріння в зелених кучерях сосни, і ті роки, що так промчали, і пароплав той, і гора. Це вже невидимі причали в глибокій пам'яті Дніпра.
Ми щойно занурилися у її дитинство, та авторка писала і для дітей. Зокрема, у фонді нашої бібліотеки є прекрасно ілюстроване видання «Бузиновий цар», де є такі вірші. Веселий дощ. Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок, старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях, ген корів, розсипана квасолька, доганяє хмари у полях.
Бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось їй грає на дуду, подивлюся я піду. Баба каже, не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабо, ні, очі в нього не страшні, на пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик-павлик у траві. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки й шовки, на царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені. Золоту сторінку творчості Ліни Костенко становить її духовний діалог і єднання з природою. Ви тільки послухайте. Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз, і сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно, і десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу і з людьми. Для багатьох улюбленим став твір «Осінній день», а Ольга Богомолець написала музику на ці слова і заспівала.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиць
Летить над полем, багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь ота сама? Невже це осінь, осінь ота сама?
Неможливо не захопитися красою її поезії, неймовірним талантом та майстерністю. А якщо мова про те, що вона щиро любить, до чого не байдужа, у творчій палітрі Ліни Костенко багатьох найбільше вражає саме її інтимна лірика, де читачі підпадають під чари серця, магію високого кохання.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказане. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Її життєвий шлях – це шлях боротьби сильної, стійкої, безкомпромісної до брехні і підлості людини, яка, попри все, любить людей і життя, й інших закликає бути чуйними і щирими. У вірші, між іншим, читаємо такі рядки.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Ліну Костенко називають залізною леді української поезії. Немає часу на поразку, написала колись вона у поемі «Берестечко». Ці рядки як ніколи актуальні зараз. Коли на Київ летіли бомби, Ліна Костенко писала. У перший місяць важко писалося, але потім опанувала себе і нових рядків почало з'являтись все більше. У віршах Ліни Василівни про сучасну війну стійкість, незворушна віра в перемогу та гордість за націю героїв. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла, струснуло стіни і двихтіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати? Бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть. У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ. Дорогі друзі, сподіваюся, що ви надихнулися і стійкістю Ліни Василівни Костенко, і красою її поетичного слова. Привітаємо ж її з днем народження та ювілеєм. Подякуємо за цей неймовірний подарунок нам, її читачам.
У багатьох є улюблені твори Ліни Костенко. Гадаю, що не помилюся, що ось саме цей і саме в такому виконанні не залишив нікого байдужим. Це якраз про авторку, людину з високими моральними цінностями, яка має крила. З чого вони у неї? Одне з них – це поезія. А яке, гадаєте, її друге крило? Може, це неймовірна сила духу, сила, яка навіть підкорює долю і надихає інших.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.